Доброго дня! Сьогодні зайнялася стрілками від часника. Мені ось допомагає, хто як справляється із стрілками. Я перемиваю і обрізаю оці верхушки. Оці верхівки зрізаю. Дитина мені допомагає, що б я й робила. Частину зараз посмажу із яйцем, а частину хочу в баночки зробити пасту. Так, одну частину покришила, дрібненько кришу. І зараз на олії обсмажу. Суп доварюється в грязній каструлі на обід. І часничні будуть стрілки з яйцем. Ця частина в мене просохне, щоб суха була. І будемо молоть на м'ясорубку. Хай водичка гарно стече з неї, щоб не була мокра. Бо я помила, то мокре, хай сохне. Стрілки вже готові, обсмажила. Зараз вливаємо яйця, додаємо. Яйця додала і обсмажуємо до готовності. І обід буде готовий. Все. Така мамалига готова. Дуже смачна. Хто ще не смажив, спробуйте. Мої орхідейки цвітуть, напуваю їх, тому що жара дуже швидко кора сохне. Гарненько, як цвітуть, ось пуп'янків ще скільки. Тут чисто фіолетово. Гарно, вони так довго цвітуть. Це дрібненька, біленька. Ці ще не напувала, треба напувати ще ці, протерти їм листочки. Біла. Це королівська така, вже ж вона здорова. І ось рябенька. Одна оця тільки відцвілася, щось не, немає ще цвіту. А ця ось викидаю, викидаю, треба помити її гарненько. Зараз візьму ванну, з душа помию.
Хости які великі. Так, дійшли сьогодні ми до квасу з бузини. Е, собрала я квіти. Тепер буду у бутилку розливати.
Пусте поправлю. М- марлю. Та це товсте дуже, воно хер процідиться.
Чого? Так буде краще прочищати.
Того, що так? От так, прочищай, що там чистить.
Так, тримай. Так.
Да, ай, три.
Цідимо через марлічку. Жовтенький. Пахне гарно. Не знаю, яке воно на смак, треба буде попробувати, зараз розіллю.
Лінекс купили. Ну, а що?
Щось довго біжить. Наче сироватка, колір такий. Ну, пахне таким нічого. Все, квас розлитий. Вийшла ось така кількість. Скільки? Вісім двохлітровок і чотири півторачки, так?
Ну, вони ж не повні.
Ми не повні наливали, десь отак я не, до, ну, не доливала і позжимала. Тому що ще повинен появитися газ, то щоб було куди йому газувати. І отак буду, положимо у погреб, буде лежати лежа, не стоя потрібно. Тож, на смак непоганий, мені сподобався. Ну, поки ще бульбашок не було. Полежить, побачимо. Воно ще побродить у бутилках і повинно бути смачно. Тож, у нас заготовки все кожного дня додаються, додаються. Ну, це такий напій на літо. Не на зиму, а на літо. Тож будемо куштувати. Так, готуємо напій для капусти. Будемо обробляти від метелика ось такі яди. Ми купили маврік. І додаємо такий прилипач на три з половиною літри. Розвели пакетик е, прилипачу і ядів на три з половиною літри і будемо зараз пшикати на капусту. Перша обробка капусти від метелика.
А метелика он скільки прилетіло із гірчиці.
Страшно.
Тепер все на капусті он сидить. Бачите, сліди є від. А тут так чи різні сорта, та якась ця, а це диви вже яка капуста. Гляньте вже як пов'язалась.
І твоя в'яжеться вже.
Ну, якраз буде поетапно.
О, не з'їли вже. І не вдавило. Ну, щось із...
Страшна скільки метелика.
Страшно. Пойду щас отуша коло цибулі. Ой.
Перемолола стрілки на м'ясорубку, на таку невеличку решітку. Тепер додаємо сюди сіль. Так, дві столові ложки додаю
Угу.
солі.
Ні, це не можна, ні.
Ну,
І ще трошки додам третю, бо тут чималенько часнику.
Не можна.
Ніколи не робили, це вперше ми пробуємо заготовити. Що з цього вийде, самі не знаємо. І олію додаємо. Скільки ми додаємо?
Ну, десь грам сто, сто п'ятдесят. Так, на ока, ну мішне. Таке, щоб вже ж воно ж і не пропало.
Ну, так лий ще й оцет.
Да ще ще оцту. Лена, ну давай ложок. А ну давай, раз, два, три, чотири. Оце хватить п'ять. А должно ще олійки, от таке щось воно.
Сухе.
Сухе.
Давай, доливай.
Олії воно не пропаде. Ха.
Хватить. Так, зараз гарненько вимішаємо. Так, отака паста получилася у нас. Зараз у баночки розкладемо. Чисті, промиті, висушені баночки і будемо зберігати в холодильнику. І будемо додавати до пампушок. Мені кажеться, воно буде дуже смачне.
Добре, угу.
Ну, побачимо, що з нього вийде. Але на смак смачно.
Добре.
Ось стільки баночок в мене вийшло часничних стрілок. Зверху приливаємо трішки ще олійкою,
Да, щоб покрило.
щоб воно верх покрило.
Угу.
Все, три отакі маленькі вийшли із ікри мойви. Півлітрова баночка і з-під чумака маленька. І тепер ставлю її в холодильник і буду зберігати в холодильнику. Побачимо, скільки воно буде зберігатися, яке воно буде на смак.
На смак добре зараз.
Ну і використовувати у це, якщо помазати пампушки, чи це що воно буде, чи смачне, чи ні.
А, да, да.
Тому що робимо в перший раз.